Вітаю! Сьогодні ми за 3 секунди бистренько, конкретно, чітко будемо розбиратися, що це значить прийняти себе, полюбити себе і бути в якомусь такому духовному балансі. Зачастую це саме три ось таких ключових моменти, де якраз і розводять на якісь там тренінги, на якісь там курси, щось десь якось так, що, о Боже, ми зараз вам допоможемо, знову ж таки, замість того, щоб ви конкретно, індивідуально розбиралися чітко, по факту, швидко зі своєю проблемою. Ви що? Ви йдете в якісь такі загальні курси, де начебто, якщо ви там заплатите велику кількість грошей, то вирішите свої проблеми. Хоча по факту ви тратите велику кількість грошей, вам дають банальну інфу, ще потім можуть дати вам якийсь красивий сертифікат, а толку то нічого не змінюється. Або ж ви приходите до певного спеціаліста, який прям розтягує, розтягує оці всі консультації для того, щоб було більше в нього баблішко, і знову ж таки нічого не вирішується, тому що все чітко по факту ось тут на поверхні. Перший момент. Для того, щоб прийняти себе, це потрібно собі дозволити бути собою, дозволити десь ступити, дозволити бути не ідеальною, дозволити і розуміти той факт, наприклад, в моєму випадку, що коли я психолог, і в мене йде певна деформація. Найяскравіша моя деформація – це той факт, що я наївна. Вона полягає в тому, що коли ти працюєш як психолог, ти не маєш права десь коригувати клієнта, щось йому то розказувати, як жити, що йому робити, коли навіть у нього немає цього запросу. Тому я або мовчу, або якщо воно якось перетинається з запитом, то я можу тендітно, обережно підштовхнути. Ну, як показує моя практика, то людина, ну, оце все болюче дуже-дуже-дуже довго від нього біжить. В деяких консультаціях взагалі людина, а, да, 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 і пішли туди. Тобто вона прийшла по чіткому запиту, і ми працюємо в чіткому запису. І навіть якщо я бачу, що мій клієнт дурачок, я все одно сижу, да-да-да-да-да. І це призводить до того, що, ну, ми такі от до-до-до-до-до, віримо, віримо, да-да-да-да-да. І в результаті така наївна дурочка я стаю. Тобто кожен мій вибір, він супроводжується певними наслідками. І це є певне нормальне розуміння, що ми не ідеальні, ми прям реально конкретно тупимо. Тому для того, щоб прийняти себе, дозвольте собі ось бути якоюсь дурашкою, дозвольте собі бути якоюсь ненормальною.
Ну, з точки зору тих окремих, тому що ви маєте чітко бачити свою реальність. І от саме ви оцінюєте, що для вас норм, що для вас не норм, що вам шкодить, що вам не шкодить. І ось ця вся структура. От, знову ж таки, сюди ж рекомендовано тримати певний баланс. От розуміти, що є певна структура соціуму, і ви там по певних правилах існуєте, а є певна структура вашого існування. І ось там можете розгулятися. І ось там от прям конкретно ключовий момент, щоб ви дозволяли собі бути собою і все ж таки віддавали певний такий звіт стосовно того, що реально, що нереально. Наступний момент – полюбити себе. Полюбити – це то ж спочатку ви приймаєте себе, дозволяєте собі певні дії. А от що значить для вас полюбити? От покопайтеся, тому що тут я буду все розповідати те, що мені здається і на мою точку зору. От полюбити себе для мене – це не гризти себе, не чмирити, коли щось не виходить. Це чітко розуміти, окей, я, наприклад, ось виставляю це відео, буде там 112 переглядів. Окей. Я просто це відео знімаю, тому що мені хочеться це робити. І я, розуміючи, тобто це не прям, що от прям усі-пусі, я щось тебе зараз буду обхажувати себе, все для себе. Тут має бути певна адекватність стосовно того, що от я реально це хочу зробити, і я це роблю. От я розумію, що є певні дії, які мені шкодять. І я або їх взагалі не роблю, або роблю в певній такій мінімальній дозі, тому що інколи мені прям реально хочеться з'їсти пачку мівіни. Ну, тобто, знову ж таки, це певне чітке розуміння певних правил, чітке розуміння, що взагалі відбувається. Особисто ви маєте це все виписувати. Тому що якщо ви це все не виписуєте, а сидите мені оце розказуєте, та я весь такий просвіщений, все розумію тут в голові, це фігня. Вам треба чітко це все побачити, це все прописати. Тому, будь ласка, якщо ви реально хочете щось зробити для себе, щось змінити на краще, вчіться це все прописувати, чітко розписувати і бачити, що де як. Тому що це основна така структура психотерапії, це основний метод, основне таке завдання, щоб ви це все чітко прописували і бачили, тому що по-другому ну ніяк. Ну ви можете собі сидіти, от, та я та-та-та-та-та, включаються ваші захисні механізми, і все, і ви ось цю ключову структуру вже ніколи не, ну, тут свідомо собі вона на вас не злетить. А коли пропишете, то хоча б є якийсь мізерний шанс того, що щось отут воно взлетить якось випадково чи ще щось. Ви маєте все це відслідковувати, прослуховувати, якщо ви там собі аудіо записуєте, хоч якось. Якщо ви чогось хочете. Далі.
Прийти до балансу. От я знаю, що це дуже складна історія, і дуже часто якраз на ньому і розводять людей стосовно якихось там буддійських історій чи ще щось такого. Або, наприклад, дуже складно, от коли на щось оце тербить, тербить, тербить в голові, дуже складно переключитися. Що я рекомендую і що б я собі от взяла б для себе і роблю собі, це чітко розуміння. Окей, що далі? Окей, мене оце все тербить. Окей. Якщо от мені крутиться якась голова, ну, то щось в думках, окей, без питань. Я щас чітко собі даю певні такі часові параметри. Зазвичай це коли приходить там хлопець додому, то я тоді така, окей, <laughs> до цього періоду я можу про це подумати. Окей. Тобто є чіткі межі, де я собі дозволяю ось реально сидіти, думати, думати, активно думаючи, по максимуму думаю про цю якусь таку думку, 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 думку. Окей, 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 що ти мені хочеш з цим сказати? Про що ти мені хочеш нагадати? Що ти від мене хочеш? Ось ця нав'язлива думка. Тобто я чітко собі задаю запитання, для чого, чому я ось про це постійно думаю, що я тут не помічаю. Але чіткі межі. Дозвольте собі чітко зрозуміти, що сьогодні ви думаєте просто і активно думаючи в цей момент, а потім вже буде то щось інше. Або ви просто конкретно переключаєтесь саме на ту справу, яка вас дуже сильно цікавить. Тобто можна сісти і прям реально зачитатися певним романом, який насправді вам подобається. Якщо нічого не виходить, значить та інша справа, на яку ви переключаєтесь, то фігня, вам треба шукати щось реально, що вас прям запалює. Або вам складно прийняти той факт, що ви вже в процесі роботи над собою. Вам складно прийняти той факт, що вже починається щось нове, новий якийсь етап вашого життя, і ви трішки не готові. Тому в цей момент собі кажіть, окей, мені лячно, що там, ну чому не виходить? І ви собі от якраз тоді будете прописувати. Можливо, у когось це буде історія про те, що тому що я боюся жити якось по новим правилам. Я ж звикла ось так от жити. Що з цим робити? І тоді ви з собою проводите ці діалоги. А що би я би хотіла би тут і зараз би зробити, щоб все ж таки поступово йти до своєї такої <laughs> нової форми існування і тому подібне. Тобто ось ці діалоги мають бути прописані, мають бути з собою ось так поговоріть, чому не виходить, що краще. Можливо, для когось спочатку буде складно, тому можете приходити до мене на консультацію. Можливо, у когось прям це прям польється в якийсь великий роман, і у кожного по-різному. Ви маєте, приймаючи себе, приймаючи свою якусь таку неідеальність, поговорити з собою і чітко розібратися, що відбувається, що саме вам потрібно. От уявіть, що у вас всередині вже є якийсь психотерапевт, можете його назвати, і уявіть, що ви з ним зараз говорите. Або уявіть, що є ви, є щось таке позитивне, ідеальне, ангел, а є щось таке негативне, дьявольське. І от ви зараз, як суддя, сидите і ви слухаєте всі оці дві протилежності. Ви маєте дати їм простір чітко висловитися, що вони хочуть вам сказати, для того, щоб зрозуміти, що у вас тут якось відбувається. От. Ну і наостанок можна ще поговорити, як заставити себе зробити те, що ви взагалі не хочете. Тому що дуже часто ви розумієте, що от я не хочу ходити на роботу, хоча це реально потрібно. Це от є декілька, ну, візьмемо найпростіші лайфхаки, тому що щось таке конкретне, класне, офігенне, ви приходите до мене на консультацію. Так, перший момент. Ви маєте собі чітко сказати певні межі. От з такої-то, такої-то години я чітко це все виконую. В цей період я чітко концентруюся тільки на роботі. Оці всі думки стосовно того, нравиться, не нравиться, о Боже, як воно таке все кончено, о Боже, яке воно це все, вони будуть мати свій час тільки після роботи, і це буде конкретно там 15 хвилин, ви будете прям або там якісь там 10 хвилин. Тобто ви маєте чітко розуміти, от коли ви працюєте в конкретні періоди часу, ви чітко працюєте, робите свою роботу, а потім собі після роботи виділяєте якісь 10-15 хвилин, де ви прямо обсираєте цю роботу з голови до ніг. І це ваш простір для оцих таких думок, які блокують, які ускладнюють. Інколи, знаєте, таке відчуття, що ми багато думаємо, що це буде так капець, як складно. Хоча, коли робимо ось цей перший крок, ми розуміємо, що не так все складно. Тому має бути чіткий простір стосовно цих всіх думок. Ви їх виділили. Далі, ви в цей момент, коли от прямо от ви працюєте, і все одно думки ж приходять, вони не можуть десь там зникнути. Вони оце приходять, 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 приходять. Ви в цей момент переключаєтесь на чітке розуміння, що мені дає ця робота. І ви там знаходите фінанси, окей, фінанси, і ще, можливо, щось, можливо, якесь таке відчуття авторитетності, відчуття того, що я це можу, відчуття там т-т-т-т. Або, наприклад, якщо у вас тільки фінанси, то тоді розумієте, за ці фінанси я зроблю то, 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 то. Можу туди, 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 то піти, комусь допомогти, щось купити, щось зробити, щось зробити, щось зробити. І чітко розумієте, що вам дає ось ця робота. Тобто, зразу от переключайтеся на, ну, що це дає, таким чином розпалюєте певну свою мотивацію зробити свою роботу і чітко по графіку собі піти додому. От.
Ну, і сюди ж є певне таке чітке розуміння, що не все ідеально. Що от якщо ми вибираємо йти на цю роботу, то да, щось буде страждати. Да, будуть якісь такі нюанси, і це нормально. Тобто ми вибираємо один, щось, якусь одну річ, і в той же час інші вибори десь зникають. І завжди є ось цей такий баланс. І тому ось цей, для того, щоб мати баланс, у вас знову ж таки має бути ще певний такий період, де ви себе похвалите за те, що ви сьогодні, навіть якщо і не ідеально зробили, але все одно сходили, зробили ось цю якусь роботу. Ви себе похваліть, прийміть, да, як класно, що хоч щось, хоч якось, я хоча б спробувала прислухатися до моїх рекомендацій, які я тут вам пишу, розказую. Я хоча б це спробувала, похваліть. Або, знову ж таки, подумайте, що сьогодні було хорошого, можливо, щось було і хороше на цій роботі, не все так було погано. Можна ще виписувати оці всі щоденники. Щоденники, для когось це щоденники подяки можна виписувати, для когось це просто щоденники виписувати, для когось це певні думки стосовно того, а що б я би хотіла би зробити після роботи, щоб ось це моє хобі мене надихало. Що такого цікавого, щось такого прикольного саме я би хотіла би зробити, що навіть мені було б все одно, чи сподобається це комусь, чи ні. Я просто би от прям це зробила би і набралася певних якихось позитивних емоцій, щоб завтра зранку знову піти на роботу. Ось так от. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і приходьте до моєї консультації.